Є люди, які можуть зламати тебе без жодного крику. Вони не сваряться, не тиснуть напряму, не влаштовують сцен, вони просто натискають на твої слабкі місця. І ти сам починаєш сумніватися, сам себе зупиняєш, сам мовчиш тоді, коли варто було б говорити, і сам віддаєш контроль. Це не очевидно, це не виглядає як небезпека. Але саме тому це так легко пропустити. Бо поки ти думаєш, що просто намагаєшся зберегти спокій, тебе ведуть, використовуючи старі, перевірені прийоми, які працюють саме на тих, хто добрий, співчутливий і відкритий. У цьому відео ми поговоримо про три найпоширеніші психологічні прийоми, які роблять людину вразливою, і покажемо, як не дозволити їм зламати тебе, що побачити раніше, ніж відчути біль, як захистити себе і як зберегти головне – себе справжнього. Усе починається ніби невинно. Ти говориш звичайну фразу, чесну, спокійну, можливо, не ідеально сформульовану, але щиру. А у відповідь – тиша, або образа, або фраза на кшталт «Мені було дуже боляче це чути, я такого не очікував від тебе, як ти міг?» І щось у тобі одразу зминається. Ти починаєш згадувати, що сказав, переоцінювати інтонацію, підозрювати, що справді переборщив. І от уже з'являється перше почуття провини. Воно ніби м'яке, але швидке і паралізує. Тобі хочеться згладити ситуацію, пояснити, вибачитись, довести, що ти не хотів нічого поганого. І тут починається головне. Ти починаєш себе стримувати. З першого разу ти просто виправдовуєшся. З другого уже не говориш те, що думаєш. З третього боїшся кожного разу, коли маєш сказати щось, що може не сподобатись. І саме так працює один із найпоширеніших психологічних прийомів – ілюзія провини. Людина, яка його використовує, не завжди свідома того, що це маніпуляція. Вона може щиро вважати себе жертвою. Але важливий не її намір, а твоя реакція. Бо якщо кожна чесна розмова закінчується тим, що ти вибачаєшся, соромишся і намагаєшся бути кращим, значить, тебе вже ведуть.
Провина – це одне з найсильніших почуттів, яким можна керувати людиною. Бо коли тобі соромно, ти вразливий. І саме ця вразливість часто використовується тими, хто хоче, щоб ти мовчав, поступався, підлаштовувався.
Але головне питання не в тому, чи тобі прикро, а в тому, чи ця провина справедлива. Бо часто тобі соромно не за те, що ти зробив щось жорстоке, а за те, що просто залишився собою, за те, що сказав «ні», коли не хотів, за те, що відмовився від чогось, що тобі не підходить. І це не провина, це кордон, це вибір, і це не має бути покаране. Коли ти починаєш боятись, що будь-яке твоє слово може когось образити, ти живеш у чужому настрої, а не у власному житті. Тебе ламають тихо, без крику, без скандалу, просто через те, що змушують відчувати себе поганим кожного разу, коли ти незручний. Але твоя сила не в тому, щоб бути завжди добрим, а в тому, щоб бути чесним. Іноді чесність болить, але саме вона звільняє. Коли ти починаєш боятись, що будь-яке твоє слово може когось образити, ти живеш у чужому настрої, а не у власному житті. Тебе ламають тихо, без крику, без скандалу, просто через те, що змушують відчувати себе поганим кожного разу, коли ти незручний. Але твоя сила не в тому, щоб бути завжди добрим, а в тому, щоб бути чесним. Іноді чесність болить, але саме вона звільняє. Навчися помічати, коли тебе змушують вибачатись за свою суть. І не давай почуттю провини вирішувати, ким ти будеш сьогодні. Бо якщо любов, дружба чи співпраця тримаються лише на тому, що ти мовчиш про свої потреби, це не стосунки, це сценарій, у якому тебе вчать бути зручним. І з нього завжди можна вийти. Спокійно, без крику, просто з повагою до себе.
Іноді ти говориш щось звичайне, спокійне, навіть лагідне, але у відповідь отримуєш вибух. Не фізичний, а емоційний. Людина змінюється в обличчі, переходить на крик, мовчить демонстративно або звинувачує тебе в жорстокості. І навіть якщо ти не згоден із такою реакцією, ти починаєш сумніватись, чи не був ти справді занадто різким, чи варто було це говорити. І щоб уникнути повторення сцени, ти вирішуєш наступного разу просто промовчати, вибрати спокій замість правди. І саме так формується перший крок до тиші, яка не лікує, а тримає тебе в покорі.
Цей прийом працює не силою, а страхом, не прямою забороною, а натяком, що твоя щирість небезпечна. Тебе ніхто не змушує мовчати прямо, тебе просто лякає реакція. І вона настільки сильна або різка, що ти сам вирішуєш мовчати, бо не хочеш образити, не хочеш втратити стосунки, не хочеш сварки. І з кожним разом ці «не хочу» відрізають частину тебе. Спочатку ти мовчиш у конфліктах, потім у незгоді, потім у речах, які тобі важливі, а далі вже мовчиш завжди. І звикаєш до цього. І тебе починають цінувати саме таким – тихим, зручним, без питань, без опору. І саме цього хотіла людина, яка одного разу перебільшила свою реакцію не щоб поговорити, а щоб закрити тебе.
Але справжня близькість не про тишу і не про згоду будь-якою ціною. Вона про чесність, навіть якщо вона іноді болить. Якщо поруч із тобою людина, яка не витримує жодного твого слова, окрім похвали чи згоди, це не партнерство, це контроль. І чим довше ти мовчиш, тим більше зростає відчуття внутрішнього дискомфорту. Бо тебе ніби приймають, але не цілого, тільки ту версію, яка не торкається складних тем. Стоїцизм вчить не нападати, але й не зраджувати себе. Ти можеш бути спокійним, але це не означає, що ти маєш мовчати. Ти можеш зберігати повагу, але це не означає погоджуватись тим, що тебе пригнічує. Якщо ти постійно стримуєш себе заради чужого комфорту, це не твоя свобода, це страх втратити те, що, можливо, і не було справжнім. Навчися говорити навіть тоді, коли це незручно комусь іншому. Бо кожне слово, сказане з повагою до себе, це цеглина в твою внутрішню силу.
І ти маєш право на голос, який не замовкає через чужу образу. Цей прийом найнебезпечніший, бо він виглядає як любов, як підтримка, як тепло. Тебе хвалять, тобою захоплюються, кажуть, який ти розумний, турботливий, сильний. І ти розквітаєш. Тобі хочеться бути ще кращим, ще добрішим, ще більш відданим. Бо здається, що це справжній зв'язок, що тебе бачать і цінують. Але з часом щось починає змінюватись, і ти це відчуваєш. Ледь помітно, але чітко. Тебе вже не хвалять просто так. Твоя цінність ніби зникає, коли ти незручний, коли втомлений, коли не можеш допомогти, коли не хочеш погоджуватись. І тут починається головне.
Ти розумієш, що любов була з умовами, що доброта залежала від твого підлаштування, від твоєї згоди, від твоєї мовчанки. І щойно ти сказав «ні», тебе карають. Не прямо, але холодом, відстороненням, різкістю. І ти починаєш відчувати страх. Не перед людиною, а перед втратою її схвалення. І ти повертаєшся в колишню роль, щоб знову бути гарним, знову відповідати очікуванням. І саме так працює умовна доброта. Вона вчить тебе, що любов треба заслужити, що прийняття – це не право, а винагорода за зручність.
Проблема в тому, що така модель стосунків дуже швидко стає нормою. Ти перестаєш питати себе, чи тобі добре. Ти починаєш жити в режимі догоди. Постійно налаштовуєш себе на хвилю іншої людини. І чим більше стараєшся, тим більше тебе це виснажує. Бо тебе цінують не за те, хто ти є, а за те, наскільки зручно з тобою жити. І рано чи пізно настає момент, коли ти розумієш – тебе люблять не по-справжньому, тебе просто використовують. І це болить. Бо ти щиро вкладався, щиро вірив, а тебе просто формували під себе. Але справжня любов не ставить умов, не зникає, коли ти втомлений, не карає за інакшість, вона не вимагає відповідати образу і не шантажує мовчанням. Там, де є справжня близькість, ти можеш бути різним – голосним, спокійним, незручним, сумним. І тебе все одно чують, бо повага не залежить від вигоди. І якщо тебе постійно люблять лише тоді, коли ти зручний, це не любов. Це роль, яка тобі не підходить. Навчися бачити, коли тебе хвалять тільки тоді, коли ти корисний, коли тебе обіймають лише після поступок, коли тобі усміхаються тільки після мовчанки. І не погоджуйся бути вигідним замість бути собою. Бо справжня гідність у тому, щоб залишитись чесним навіть тоді, коли тебе перестають хвалити. Бо хто по-справжньому поруч, той залишиться не за те, що ти зручний, а за те, що ти справжній.
Тепер ти знаєш три найпоширеніші психологічні прийоми, які змушують тебе мовчати, сумніватися в собі і підлаштовуватись під чужі бажання.
Вони не завжди виглядають як небезпека. Іноді це красиві слова, іноді тиша, іноді обійми. Але суть одна – ти поступово втрачаєш себе. Не тому, що слабкий, а тому, що чесно віриш у добро, в любов, у взаємність. І саме тому тебе так легко зачепити. Але це можна змінити. Не криком, не злістю, не боротьбою, а спокоєм, усвідомленням, чіткими межами, готовністю бачити реальність, навіть якщо вона не така, як ти хочеш. І головне – готовністю сказати собі «я маю право бути собою», навіть якщо це не подобається іншим, навіть якщо хтось відвернеться. Бо коли ти втрачаєш себе заради чужого комфорту, це не любов, це самозаперечення. А коли залишаєшся вірним собі, навіть у тиші, це і є справжня сила. Якщо це відео тобі відгукнулось, постав вподобайку, підпишись на канал і поділись ним з тими, кому це може бути важливо. А головне, не мовчи, коли йдеться про твою гідність. Твій голос має значення, і він має звучати.